Значить, дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки. Оце вся історія. А це зараз у всіх українців. Чи після ковіда було війна? Додавила я, як людина, яка прожила кому п'ять кульових купу смертей бачила, крові, кишок так далі. А, розкажу, значить, як з цим справлятися. Саме перше, треба фільтрувати оточення, яке вам каже, не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тони, коли ти тонеш. Ну, а якщо ви намагаєтесь це донести своєму близькому оточенню, вони це не піднімають, його треба послати нахуй, поки вам не полігчає. Бо воно вам тільки гірше зробить це оточення. Вони вам вже не друзі, а враги більше. Це хвороба. Ну, це захворювання нервової системи головного мозку, кори, не Якщо коротко, неврологія, це треба лікувати, Ясно, що вам треба препарати і так далі. Але я, наприклад, сижу, у мене зараз напад тривоги, дуже жорсткий, поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз галімий стан. Зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти оце страдаєш. І ти такий блядь, як я класно страдаю. Я серйозно, без прикола. Ця штука допомагає. Да, От я на повному серйозі вам кажу, як це роботи. Ну є всякі дихання, практики, хірактики, там можна і до випити, від якого там привикання страшне і так далі. Но. Ви маєте змиритися, вам з цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість цих всіх вон, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано. Да, і, знову ж таки, дуже хорошо. Бо всі, хто в цих станах ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо готовите, скоро буде дуже-дуже плохо. І всі всі ці тривожники вони, кадаємо, дуже класно, вони вже внутрі, у них тремор, за то, що скоро буде дуже хуйово. Так що, а, Просто треба вирівнятися по життю. В емоціях ну це ж можна понімати тільки якщо пить препарати, Тобто, вам треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, а, не невролог, Там бо начнуть вам ставити ні, не СДВГ, вигітаса судісту. коротше, оце як стомставить витеса судісту, нахуй одразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукати, якщо психолога спрашує, чим я можу вам помочь більше, ніж три рази за сеанс. Тоже нахуй посилайте, йдіть далі. Фильтр нить это ще я розкажу, і препарати, і буде у вас все нормально. Все, других путей немає. Все, пока.